Курси з англійської мови для людей старшого віку. Організували їх в освітньому центрі Івано-Франківська. Такі заняття проводитимуть безкоштовно для більше ніж 70 містян. Більше про це наша Вікторія Резун розкаже.
I – це хто? Я. Я. Ми хочемо сказати: "Я є студент". Так? Ми скажемо "I am a student". Так? Далі, коли в нас є he, she, it, he – він, вона, she, it – воно. Щоб сказати "він є, вона є, воно є", ми скажемо "he is".
Для людей літнього віку в освітньому центрі розробили окрему програму, яка дозволить опанувати англійську мову з нуля.
Це курс базовий. Ми запрошуємо тих людей, людей красивих, талановитих, які вже давно хотіли вивчити англійську мову, але не мали нагоди. Будемо говорити, будемо співати англійською, буду дивитися мультфільми, кінофільми. Буде весело, буде круто.
Ми всі знаємо, що когнітивні здібності в старшому віці трішки зменшуються, тому ми вирішили не використовувати платформу, а взяти книжки. Ми будемо починати з самого алфавіту. Алфавіт, цифри і вже далі по програмі буде дуже багато практики, особливо speaking, так, це дуже зараз важливо. Будемо більше уваги приділяти speaking, ну, звичайно, і граматиці, щоб говорити правильно.
Вже зареєструвалися на курс англійської мови подружжя Любов та Сергій Бабенки.
По життю ми активні люди. Ми шукали якесь спілкування, трошки себе підвищити свої знання чуть-чуть. Ми завдячуємо. Чому? Тому що нам плюс. Я не буду казати, скільки нам, але нам плюс. І це безкоштовно. І нам це подобається. Тут спілкування з людьми, тут в центрі, ну, другий будинок наш.
Маємо бажання і хочемо навчатися, і одержати другі нові знання. І нам це подобається.
В освітньому центрі сформують три групи. У кожній по 25 людей, каже директорка центру Оксана Кузьменко.
Зареєструвалося вже майже 100 людей. Ми будемо розподіляти по групам, трішки по рейтингу, трішки по знанням, трішки за якимись уподобаннями. Так, може, прийдуть знайомі, друзі. Тому буде працювати три групи. Це дуже багато, але наші вчителя вже готові.
Безкоштовний курс для людей віком від 55 років стартує 19 березня. Його тривалість – 3 місяці.